Всім привіт! Розпаківка бебі-боксу від благодійного фонду B G V. Допомогу можуть отримати всі родини із дітками до трьох місяців із семи прифронтових областей або якщо родина належить до пільгових категорій. Дивимося, що туди входить. Ось такий боді. Це п'ятдесят шостий розмір. Грілочка, іграшка. Ще один такий костюмчик, кофтинка плюс комбінезончик, шістдесят другий розмір, шкарпеточки, печиво снеки, крем під підгузок, шампунь, це лосьйон та гель для купання. Також декілька штук серветок, ось такий смайл та дві упаковки Baby Love. Також нам попались ось такі підгузки Baby Love трієчка. Якщо ви також належите до пільгової категорії або проживаєте у прифронтових областях та бажаєте отримати таку допомогу, заявку можете подати на сайті B G V, посилання залишу в описі. Залишайте заявку або ж очікуйте на сьому хвилю. Увагу, що товари з благодійного боксу перепродувати не можна.